У приймальню мера на екскурсію у ратуші започаткували безкоштовні екскурсії управліннями міської ради. Так хочуть наблизити владу до людей. Такі відвідини для громадян вже давно не дивина у Австрії. У нас же ж проект «Відкрита влада» діє уже півроку.
У ратуші саме екскурсія. Чи не найцікавіше учням у сесійній залі. Кажуть, хотіли побачити, в якій атмосфері працюють депутати. Щоправда, мрій про депутатське майбутнє зала відвідувачам не навіяла.
Навіть не знаю, чи я депутатом хочу бути.
Та дехто вже має ідеї, як зробити місто кращим.
Треба навчити людей шанувати те, що в них є, тому що міська рада багато чого робить для міста. І вже є багато прикладів, що вже дуже багато зроблено, але люди того не шанують, вони це нищать.
Окрім сесійної зали, екскурсія ратушею пролягає через приймальню мера, центр обслуговування мешканців, відділ кадрів, прес-службу та управління внутрішньої політики. Саме тут із молоддю працюють найбільше.
Ви можете в будь-яку хвилину з понеділка до п'ятниці, навіть в суботу, зайти до нас в управління, зголоситися, що вам цікаве стажування, і там заповнити анкету, і зможете нас залишитись на стажування. Багато ваших ровесників приходить раз в тиждень, два рази в тиждень.
Проект «Відкрита влада» діє вже більше півроку, і це не лише екскурсії коридорами ратуші. Тут готують інформаційні буклети, а посадовці мерії навіть читають лекції школярам, розповідають, чим займається влада.
Таким чином, власне, пробуємо подолати такий бар'єр, який є між мешканцями і між владою, щоб показати, щоб людина на власні очі могла подивитися. Не хтось їй розказав або десь вона прочитала, а вона могла прийти і подивитися. Цей проєкт буде постійним. Пробуємо залучити якомога більше волонтерів, щоб вони допомагали нам проводити ці екскурсії.
Наразі на екскурсії приходить здебільшого молодь.
Екскурсії будуть проводитися всім школам міста. Тобто всі 9, 10, 11 класи шкіл пройдуть коридорами ратуші.
Я приведу своїх учнів, і цікаво буде і змістовно. Екскурсія для того, щоб діти бачили, чим займаються власне чиновники, і що все ж таки щось робиться, щось рухається в європейському такому стилі.
Невдовзі такі екскурсії проводитимуть і для всіх охочих. Для цього потрібно зареєструватись на сайті міської ради. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Наш.